Понад півсотні мінометних мін знешкодили сапери ДСНС на Вінниччині. У селі Нападівка місцеві жителі виявили небезпечний арсенал часів Другої світової війни просто на приватному подвір'ї. На місце одразу приїхали рятувальники, щоб повністю очистити територію від небезпечної знахідки. З нами на зв'язку Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Пані Оксано, мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть детальніше, як саме виявили ці боєприпаси та хто повідомив про знахідку.
Як не банально звучить, але зазвичай саме боєприпаси часів минулих війн виявляють звичайні вінничани, можливо, під час прогулянки у лісових масивах або під час порання на приватних присадибних ділянках. І цей випадок не є виключенням. Місцева жителька займалася земляними роботами, саме вона чи копала помідори в неї там посаджені, що з огородиною, і натрапила саме на невідомий предмет. Вона зорієнтувалася, діяла чітко відповідно до встановленого алгоритму, повідомила про знахідку екстрені служби. Коли ж наш підрозділ приїхав на місце виявлення небезпечного предмету, була проведена ідентифікація. Саме під час проведення ідентифікації наші рятувальники виявили ще 51 мінометну міну 81-го калібру, вони є німецькими. Це все часи Другої світової війни. На щастя, наш підрозділ оперативно вилучив небезпечні знахідки, відвіз у спеціальне місце та знешкодив їх.
Пані Оксано, розкажіть детальніше, як же відбувається процес знешкодження.
Знищують такі боєприпаси наші підрозділи на спеціальних підривних майданчиках. Звісно, ми говорити, де вони знаходяться, з врахуванням безпекової складової не маємо права, але застерігаємо вінничан та гостей обласного центру бути дуже обачними і пам'ятати, що вибухонебезпечні предмети становлять не просто загрозу для життя людини, а й можуть діяти дуже моментально і смертоносно, і зазвичай люди отримують дуже великі травми і можуть бути несумісні з життям. Тому ігнорувати усі алгоритми дій, до яких закликає служба порятунку, ні в якому разі не можна.
Ви сказали, що цього разу господиня спрацювала досить правильно. Розкажіть людям, що потрібно робити, якщо вони потрапили в подібну ситуацію.
Ми постійно наголошуємо на всіх заходах безпеки і надаємо рекомендації як дітям, так і дорослим. І ви маєте запам'ятати, що будь-який невідомий предмет є потенційно небезпечним. Якщо ви його побачили, рекомендація така: відійти тим самим шляхом, яким ви до нього підійшли, При можливості залишити якесь маркування, це може бути якась річ, може бути якийсь папірець, зателефонувати за номером служби порятунку 101 112 або ж до Національної поліції, повідомити про місце виявлення, час виявлення, ну і, звісно, що ви там бачите. І якщо є можливість, то повідомити людям і застерегти їх туди не підходити, дочекатися приїзду працівників поліції або рятувальників, ну а далі справа вже за професіоналами. І в жодному разі люди мають пам'ятати, що здійснювати будь-який механічний вплив на такі предмети категорично заборонено. Хочу ще сказати, що з початку року підрозділи ДСНС, піротехнічні розрахунки здійснили в області 78 виїздів. Знищено 287 одиниць вибухонебезпечних предметів. Тому ми маємо пам'ятати, що безпека у наших руках.
Пані Оксано, дуже дякуємо вам за роз'яснення. Дуже сподіваємося, що глядачі дослухаються до ваших порад. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
На все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС України у Вінницькій області.